Чому у деяких людей, які набирають вагу, оця зайва вага, жирок, він концентрується саме у животі? А деякі люди, вони набирають вагу дуже рівномірно, там щось на стегна, щось на сідниці, на руки, і взагалі набор ваги відбувається непомітно. Тут вся справа в тому, чим людина перебирає, що вона їсть, коли ця зайва вага набирається. Якщо людина харчується здоровою їжею, цільними продуктами, їсть цільні крупи, цільнозерновий хліб, овочі, фрукти і іноді там переїдає складними вуглеводами, дуже велика вирогідність, що оцей жирок, він буде в підшкірний жир відкладатись, і ця набор ваги буде відбуватись дуже непомітно. Але якщо людина зловживає швидкими вуглеводами, особливо солодкими напоями, якщо п'є солодкий алкоголь, лікери, якісь коктейлі, пиво, до речі, це впливає на рівень цукру в нашій крові, він підіймається, підіймається рівень інсуліну, і жирові клітини саме в зоні живота, вони дуже чутливі до підйому цього високого глюкози і інсуліну. І саме у ці жирові клітини на животі, у вісцеральний жирок буде відкладатись оця зайва вага із швидких вуглеводів і із алкоголя.